У Дніпрі відбувся благодійний батл-борщ. Волонтери та шеф-кухарі, які з перших днів повномасштабної війни допомагають військовим та переселенцям, змагалися, хто краще приготує національну українську страву. Також розпочали збір коштів для ЗСУ, який триватиме 10 днів. Організатори впевнені, такий захід зараз необхідний, адже вважають борщ гастрономічною зброєю України.
На 17 столах кипить робота. Тут шаткують, смажать та варять кращі кухарі Дніпра. Всі готують борщ, але кожен за власним оригінальним рецептом. Камера не передає букет ароматів, який я зараз чую, але ми випитали в учасників батлу їх секрети приготування найсмачнішого борщу. Тож беріть ручки та занотовуйте рецепти.
Це звичайна любов. Але ми додаємо зазвичай синенькі і білі гриби. Тобто таким образом він стає насиченіше і вкусніше борщ.
Мы будем подавать ребрышко на косточке, подавать с темным хлебом, хорошей водочкой, холодненькой водочкой. И у нас будет пассерованный болгарский перец, как конфитюр в сахаре.
Здесь наша душа и продукты.
Ми зробили сметану з кіршю, ми зробимо канапки, змастимо цією сметаною, і в нас є ще олія з кропиви. От ми польємо, ну, буде смачно.
Такі незвичні канапки подаватимуть до веганського борщу. Професійні кухарі Леонід та Іван готують страву на грибному відварі.
Це мій особливий виклик, тому що моїй доньки не можна продуктів тваринного походження. І я для себе як професіонал ставлю такий виклик. Це останні там декілька років я намагаюся готувати так і хочу показати, що рослинна їжа, вона також може бути ситною, вона може бути смачною, вона може бути гарною.
Дивують неординарними рецептами не лише професіонали. Волонтерка Світлана з Підгороднього вже набила руку, варганячи сухі борщі на передову. А для участі у батлі взяла собі в команду колежанку з Хмельниччини. Так і народилася новація з інгредієнтів, невластивих традиційному борщу.
Ми вирішили соєдинити наш дніпропетровський синенький і їхні хмельницькі білі гриби.
Та не обійшлося й без класичного борщу на свинячому реберці за сімейним рецептом.
Мы как вот матери, как жены сварили без понтов вообще. Ну, то есть никакого секрета нет. Как наши бабушки, как наши мамы учили нас.
Класичний український борщ.
Мы договорились не ссориться и не драться, а любить это блюдо сегодня.
Борщі готові і настав час для оцінювання. Судді дегустують страви на смак та структуру, дивляться на унікальність подачі та враховують чистоту приготування.
Мы сегодня судим это мероприятие, и я рад, что наконец-то мы проводим такой конкурс, потому что вы посмотрите, что сегодня Технология, история приготовления борща – это нематериальный актив, спадщина ЮНЕСКО. И поэтому то, что сегодня мы делаем, мы пишем маленькую свою украинскую историю.
У приготуванні українського борщу змагалися професійні шеф-кухарі та аматори-волонтери, але всіх учасників об'єднує те, що кожен з них вже півроку воює в тилу. Саме вони годують бійців на передовій та не дають лишитися голодними тим, хто через війну покинув свої домівки. Та й батл-борщ провели, аби привернути увагу і розпочати збір коштів на техніку для однієї з військових частин.
У нас есть официальный запрос от одной из военных частей. Наши днепропетровские ребята, они сейчас на передовой. Мы собираем им для специальные средства связи Starlink. Ребята просят, конечно, три. Вот. Но будем смотреть, что мы соберем, потому что на 3 плюс, допустим, 3 антенны, это ориентировочная сумма около 200 тысяч. Но и мы всегда ставим себе, как волонтеры, ставим максимальные задачи. А по факту, если даже мы одну купим, благодаря донатам наших людей, ребята будут нам благодарны, и я думаю, что она им поможет.
Такой благотворительный вечер, который поможет накормить наших солдат, помочь собрать донаты. Поэтому мы занимаемся больше благотворительной вещью и вкусовой, которая будет всем по душе и всех будет радовать.
Весь приготовлений борщ закатали у 3-литрові банки. Їх передадуть нашим військовим. На кожній з них є побажання від учасників. Ось на цій, наприклад, нашим любим захисникам ми віримо в вас. Анна Музика, Андрій Миронюк. Новини D1.